У Луцькому міськрайонному суді розглядається справа про умисне вбивство, яка триває вже дуже довгий час. На лаві підсудних чоловік. І зараз ми дізнаємося, на якому етапі розгляд справи.
До зали суду з'явилася колегія суддів у складі голови Алли Полюшко, Андрія Олексюка та Катерини Камінської. Також були присутні постраждалий Микола Пришко разом зі своїм представником, прокурор Сергій Самчук та, власне, сам обвинувачений Ігор Ізотов. Однак його захисниця Євгенія Коваленко на суд не прибула. Ба більше, за п'ятнадцять хвилин до початку судового засідання вона надіслала на електронну пошту суду заяву та клопотання.
Суду подано заяву про відвід колегії суддів Луцького міськрайонного суду і клопотання наступного змісту. В Луцькому міськрайонному суді перебуває кримінальна справа відносно Ізотова Ігоря Олеговича. Причому зазначено ще Ізотова Тамара Іванівна. Відносно неї фактично провадження не здійснюється на даному етапі. Не знаю, чому вона посилається на, на це. Про те, що було призначено дату на дев'ятнадцяте десяте двадцять третього без узгодження з нею такої дати.
Захисниця Євгенія Коваленко у своєму клопотанні зазначила, що на дату проведення цього суду у неї є інші засідання, але в Рівненському районному суді. Однак, за словами обвинуваченого Ігоря Ізотова, захисниця все ж знала про чергове судове засідання у його справі і коли саме воно відбудеться.
Скажіть, будь ласка, обвинувачений Ізотов, а звідки ви знали за півгодини до початку судового розгляду, що захисника не буде?
Ваша честь, я це знав відразу ще на тому судовому розгляді. Вона мені повідомила, що в неї справа. Мені дуже дивно інше, що вона не повідомила вам.
Угу.
Оце, оце мені, ну, не зрозуміло.
І нам не зрозуміло.
Як ми зрозуміли із контексту розмови колегії суддів та обвинуваченого, а також постраждалого та його представника, і справді, захисниця Євгенія Коваленко робить так уже не вперше.
Тому я й запитую, звідки ви знаєте, у вас немає там ні засобів зв'язку, нічого? Так.
Ваша честь, я ж вам, я ж вам кажу, я знав, що вона мені повідомила, що не мені, мені дуже дивно, чого вона не повідомила вас, ускладнюючи мій, мою доставку сюди, і, ва, і ваше заняття часу, що ви мушені, ну, прийти на, на, ну, оце мені, оце мені дивно її поведінка в тому.
Угу. Так. Зрозуміло. Зрозуміло.
Якщо вона, якщо, я вибачаюсь, якщо їй це було відомо заздалегідь, вона мала це зробити ще тоді.
Так, будь ласка.
Ну, я так вважаю.
Я зазначаю про те, що нам ця заява надійшла буквально за п'ятнадцять хвилин до початку судового засідання.
Так це, ваша честь, це вже не перший раз її такі дії.
Так.
Це, це, ну,
То що ви пропонуєте нам зробити з вашим захисником, який у вас по призна... по е, угоді.
Я, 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 я не знаю. Я...
Колегія суддів не змогла провести судовий розгляд через відсутність захисника. За словами головуючої судді Алли Полюшко, судова тяганина перебуває на стадії завершення, адже мали би розпочатися уже судові дебати. Тож судове засідання відклали. Зазначимо, ще раніше у справі було двоє обвинувачених в умисному, щоправда, незакінченому вбивстві, а саме Ігор Ізотов та його дружина Тамара Ізотова. Однак ще минулого року жінку відпустили під особисте зобов'язання, адже її зарахували на військову службу за призовом в особливий період в якості медичної сестри медичної роти, що підтвердилося копією витягу з наказу. Нагадаємо, інцидент трапився третього січня дві тисячі двадцять першого року неподалік Луцька. Вище згадане подружжя, прикинувшись покупцями, приїхало у село Тарасове, аби оглянути будинок, виставлений на продаж. Однак під час зустрічі вони напали на чоловіка та спробували його вбити. Спершу розпилили йому в очі сльозогінний газ, а потім кілька разів проштрикнули ножем у ногу. Не довівши свій задум до кінця, нападники забрали цінні речі з будинку та кинулися втікати, а пораненого господаря лишили стікати кров'ю. Тож нині судова тяганина продовжує тривати. Коли у цій справі поставлять крапку, невідомо.